Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Дональд Трамп і вчора, і сьогодні вже відзначився заявами доволі таки яскравими про можливість завершення війни в Україні. Вчора Трамп наїхав на Зеленського, ну буквально будемо таку сленгову лексику використовувати. Дійсно натиснув, наїхав на Зеленського, висловив претензії, що український президент публічно, власне, висловлюється стосовно неможливості передачі Криму Росії, а Крим, мовляв, вже втрачено ще за Обами було. На що була відповідь українського президента доволі стримана і дипломатична, але український президент Зеленський відповів на цю репліку Трампа в дусі, що Україна буде з сильних позицій свою політику здійснювати разом із партнерами, за підтримки партнерів, і нагадав Трампові Зеленський про власне заяву і позицію його ж адміністрації ще за першої каденції, нагадавши про так звану Кримську декларацію, документ, підписаний держсекретарем Майком Помпео ще за першої каденції Трампа, де Сполучені Штати наголошували на абсолютному неприйнятті російської анексії Криму і на невизнанні такої анексії взагалі ніколи. Так, от це відповідь Зеленського, де фактично є посилання прямо на позицію адміністрації Трампа, американського президента у сімнадцятому і вісімнадцятому роках. І, власне, відтоді ми бачимо, що риторика Трампа різко змінилася. Тепер Трамп у відповідь на питання, наприклад, у овальному кабінеті журналістів про те, чи справді він наполягає на тому, аби Крим було передано Росії, аби Сполучені Штати визнали цей факт, і яка думка Трампа щодо позиції України і Володимира Зеленського, Трамп відповів дуже оптічно, ухильно. Він заявив, що з Росією вдається домовлятися, що фактично є вже угода із Росією, і тепер потрібна згода і президента Зеленського стосовно, власне кажучи, цієї, цих умов укладення угоди і завершення війни. Можемо послухати пряму мову Трампа на цю тему і продовжимо розмову із нашим гостем.
Я просто хочу, щоб війна закінчилася. Мені все одно, чи задоволені вони, обидві сторони мають підписати угоду. У мене немає фаворитів. Я хочу, щоб угоду було укладено. Я хочу врятувати життя. Ми вже витратили сотні мільярдів через Байдена. Можливо, триста п'ятдесят мільярдів, які ми дали Україні, тож коли я бачу супутникові знімки поля бою, якщо я можу зупинити, то я хочу оцінити, що я можу тут зробити.
Ось так, бачимо, що Трамп постійно згадує про людське життя і про гроші, які Сполучені Штати витратили на підтримку України. Все це в нього тісно переплітається. Коли він згадує про гроші, то відразу ж також наголошує на своїй людяності і бажанні врятувати людське життя. Нічого нового в цій відповіді не було. Відповідь була оптічна і про Крим прямо от у відповіді журналістам вчора в овальному кабінеті Трамп не говорив.